Світ очима дитини – неосяжний всесвіт, де кожна мить – маленьке диво. Тут має лунати сміх, оточувати любов і творитися майбутнє. Щасливе дитинство – найвища цінність людства і недоторкане право кожної дитини в світі. Але українських дітей позбавила цього війна, яка забрала у них щасливе дитинство, порушила право на сім'ю і піклування, розвиток і освіту, самоідентифікацію, творчість і дозвілля. Діти в Україні сьогодні можуть отримати статус постраждалих від воєнних дій та збройних конфліктів. Але цього замало. Чи можуть діти, які виїхали за кордон, отримати статус постраждалих від збройного конфлікту? Чи передбачено законом дієві соціальні гарантії для дітей, постраждалих від збройного конфлікту? Чи проведена належна оцінка потреб дітей, які постраждали від збройного конфлікту? Чи запроваджено на місцевому рівні програми підтримки дітей, які постраждали від збройного конфлікту? Чи передбачено зручний порядок звернення для отримання статусу дитини, постраждалої від збройного конфлікту? Держава, місцеве самоврядування і неурядові організації мають приділяти особливу увагу для захисту дітей в найкращих їх інтересах. Захистимо дітей разом!